Той самий Гаррі Поттер. Драко, що ти робиш? Вчишся балету, Поттер? Ху-ху. <laughs> Смішно, Креб, да? Взагалі-то я Гойл. Яка різниця, ти Гойл чи Креб? Засмійся. Вам смішно, Драко? Мінус очок Слизерину. Що? Та про це мій хай батько дізнається. Вам не жити, Северус Снейп. Ви погрожаєте вчителю? Ану быстро до Дамблдора!